Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, на пшениці, пшениця Патрас у мене посіяна 2.09.23, тобто це ранній посів. Але вирішено було посіяти, тому що в планах було посіяти дуже багато з обмеженими ресурсами. Ну, розумієте, всяке буває. Хотів показати історію вам по бур'янах. Так, що у нас по бур'янах? Свиріпа, будь ласка, ось ріпак. Оце є проблема, колеги. Ріпак у нас тут вирощувався каеловський. Як кажуть, за хороші результати прийдеться платити, давайте так скажу. Що виходить, що восени ти не можеш нормально чимось обробити кайловський гібрид, та й холодно вже, і я вважаю, розумієте, як було б все нормально, то можна було щось думати, але сульфонілмочовини для кайловського гібрида не підходять. Необхідно планувати внесення 2,4-D навесні. Хтось скаже, воно забере там частину врожайності і буде правий, тому що ну, ідеальний посів є ідеальний. А ідеал тим цінний, що він недосяжний. Тобто працюємо на те, що було максимально комфортно, свиріпа вимерзне, а ріпак прийдеться навесні працювати. Головне внести 2,4-D до фази виходу в трубку. І дасть Бог, буде все нормально. Так що, колеги, така історія, принаймні те, що ми плануємо вносити, примус, напевно, будемо вносити навесні. На цьому полі у нас десь 500 гектарів орієнтовно кайловського ріпаку було, і прийдеться на ці площі вносити саме 2,4-D, тому що забрати кайловський гібрид у пшениці з звичайними сульфонілмочовинами, простими там трибенуронами нічого не вийде. Так що тримайтеся, успіхів вам!